Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео я буду готувати медовий торт зі сметанним кремом та ягодами. Розпочинаю приготування, всім приємного перегляду! Для тіста мені потрібно два яйця, двісті грам цукру, сто грам меду, сто грам масла, півтора чайні ложки соди та п'ятсот грам просіяного борошна. В кастрюлю я відправляю масло, яйця, цукор та мед. Все вимішую до однорідності. Відправляю зараз на плиту та буду на середньому режимі плити розігрівати цю масу до розчинення масла та цукру. Далі гарячу масу з ковшика я переливаю в миску, додаю соду та перемішую. Медову масу я не кип'ятила, просто розігріла до розчинення цукру та масла. Коли йде реакція між медом та содою, утворюється ось така піна. Зараз я залишаю це все остигати приблизно на десять хвилин, потім буду додавати борошно. Тепер додаю в миску борошно та замішую тісто. Тісто в кінці я замішувала вже руками. Зараз відправляю тісто в пакетик. Ось так. І на півгодинки в холодильник, щоб тісто настоїлося, потім будемо випікати коржі. Поки тісто в холодильнику, я приготую конфітюр для начинки. У мене тут двісті грам малини. Я додаю до малини дві ложки крохмалу, такі е, трішки, ну, з горкою. І також додаю цукор за смаком. Малина в мене не дуже солодка, то я додам три столові ложки. Це все зараз перемішаю, відправлю на плиту і буду уварювати до загустіння. Буквально після закипання хвилинку проварю і конфітюр буде готовий.
Начинка для торта готова. А коли я готувала конфітюр, я завжди його помішувала, щоб він не пристав до дна кастрюльки. Після закипання зняла кастрюлю з плити, протерла конфітюр через сито. Цього можна не робити, можна додавати малину з кісточками, але я сьогодні вирішила протерти. Зараз я конфітюр відставляю в сторону, потім буду використовувати для начинки торта. Я достала тісто із холодильника, зараз розділю його на чотири частини. Кожну частинку буду розкачувати на коврику. Тісто розкачую товщиною приблизно чотири міліметри. Кришкою в діаметрі двадцять сантиметрів я вирізаю корж. Виделкою ось так роблю проколи, для того, щоб не вздувалися коржі. І відправляю корж приблизно на десять хвилин в гарячу розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Далі готую крем для торта. У мене тут п'ятсот грам сметани жирністю двадцять відсотків. Додаю сюди шість столових ложок цукрової пудри. Я її не просівала, вона розчиниться гарно в сметані. І також додаю згущувач для сметани один пакетик. Все перемішаю лопаткою, потім взіб'ю міксером. Додаю згущувач тільки в магазинну сметану, коли використовую домашню сметану для торта, згущувач не додаю, тому що вона і так жирно добре збивається. Все, і зараз буквально хвилинку взіб'ю все міксером, і крем буде готовий. Так, зараз починаю зборку торта, це саме цікаве. Викладаю перший корж на підложку. Вже набрала крем ось такий пакет. Відрізаю край пакета трішки. Можна користуватися і насадкою, я буду без насадки це все робити. І починаю відсаджувати крем спочатку по краю торта, потім посередині. Для прослойки таких тортів я використовую декілька кремів різних, але інші рецепти я покажу в наступних відео.
Так, тепер наповнюю конфітюром проміжки між кремом ось так. Конфітюр, як бачите, в мене не дуже густий, можна було додати трішки більше крохмалю. Зараз декорувати тортик я буду ягодами, лохиною та малиною. Також спекла ось таке печиво сердечко, теж з цього ж самого тіста, що випікала коржі. Ось так легко і просто я приготувала медовий торт з ягодами та сметанним кремом. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки та пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Дякую, що були в сьогоднішньому відео зі мною. До зустрічі в нових кулінарних відео.